Дівчата, вас пригнали сюди, чи ви самі прийшли?
Ми самі.
А ви знаєте, що мітинг по знищенню української мови підтримки? Знаєте? Вам це подобається, що на Україні не буде української мови?
Як це не буде?
Ну,
А як це не буде? Вона повинна бути.
ви знаєте, що регіонали роблять, щоб не було української мови.
Як це так?
Ну так це так є. Дівчата, з якого закладу вас нагнали оце сюди? А ви українською не розумієте? Мовчать. Сказали мовчать, да? А ви сказали. Ви знаєте, що тут буде відбуватись мітинг у підтримку знищення української мови? Підтримку знищення української мови. Не знаєте? Так от знаєте. І ви підтримуєте це? Ні? Ну так а чому ви тут? А хто не підтримує, того тут немає. От.
Меня пойдемте снимите где-нибудь.
А, ви щит, ви щит.
Да.
Ага, ясно.
Я тоже розмовляю по-українськи мовою, знаю хорошо.
Ви не по-українськи, ви суржиком розмовляєте.
А вы тоже суржиком разговариваете.
От. А ви підтримуєте знищення української мови
Я підтримую Україну.
Україну?
Державної мовної політики, ухвалену Верховною Радою 3 липня цього року.
Без українців?
Президент доручив Кабінету міністрів утворити робочу групу для розробки та внесення змістовних пропозицій до закону національної мови щодо застосування мов в Україні. У дорученні президента також вказано, що метою діяльності створеної робочої групи є забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території держави, гарантування вільного розвитку, використання і захисту всіх рідних мов громадян України.
Я запорожец, України сын. Когда я говорю, я и мову значу. Я русский и русин, и в каждом слове двуязычие. Мне лики ликование толпы. Я не один такой язычник, который пробует добыть
Получилось свой процесс становления. Я могу сказать то, что мы получили то образование, которое давала та страна, В которой мы с вами жили. То есть мы с вами умеем говорить и думать и на украинском, и на русском языке, так как мы получали это образование в полном объеме. И сегодня не стыдно мне сказать о том, что я умею грамотно писать на украинском языке. Потому что 2 июня была проведена акция инициативы Днепропетровской областной региона.
В течение
этого периода было собрано 214 тысяч подписей.
Україна! Одна мова! Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна!
Шановні присутні, творчість.
В сьогоднішній акції беруть багато людей, які є не тільки представниками там якихось громадських організацій, просто звичайні громадяни, а беруть участь в тому числі і представники української культури, які чітко усвідомлюють, що позбавлена в майбутньому Україна української мови — це випалена земля. І можна було б іншого разу не прийти.
Україна! Одна мова! Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна! Одна мова! Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна!
Ее столько возьмешь?
Немає такої другої.
Я вам хочу сказати, шановні, щоб ви розуміли. По-перше, давайте я сказав. По-перше, приймається рішення стосовно про засади мовної державної мовної політики Верховної Ради. Я як представник влади місцевої.